Радіусне скло, друзі. Вперше, вперше бачу таке ноу-хау. Ціна питання, кажу зразу. От іменно цього е, український алюмінієвий профіль тут е, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це буде в Ж К е, в Бучі, в місті Бучі. От так воно виглядає зсередини. Е, я навіть не знав, як вигинається оце скло. Я думав, ну воно зразу так запікається. Одним словом, перше робиться оцей форма профіля. Оце, до речі, найбільший радіус, який може бути. Далі приїжджає з-за кордону рівне скло, і при, при температурі сімсот градусів Цельсія воно е, вигинається. Ось так вигинається. Тут є три шара цього склопакета, і потім воно між собою склеюється і виглядає ось така красота. Ну це просто ну, дуже круто, дуже круто. Якщо маєш кошти, можливо на сьогодення зробити все. Ось такі, бачите, виробництво. Хлопці з Alux Group виготовляють алюмінієві двері, вікна і все, що ви забажаєте. По любих індивідуальних розмірах.